На виборах до обласної ради по 35-му одномандатному виборчому округу Кузнецовська міська виборча комісія зафіксувала однакову кількість голосів, які набрали кандидати від Партії регіонів та «Батьківщини». Коли оригінали бюлетенів надійшли до обласної виборчої комісії, її секретар Микола Яцюк помітив, що упаковки пошкоджені, тому ОВК вирішила провести перерахунок, як того вимагає стаття 75 закону про місцеві вибори.
Було по двох кандидатах вскрито ці бюлетені, перераховано. Спочатку ситуація йшла в нормальному руслі, про питань не було. Але коли були підведені результати, переміг один з кандидатів, були повно вимог для того, на якій, значить, основі ми пройшли перерахування голосів.
Представники краєвої «Батьківщини», чий кандидат виявився у програші, вважають, що причина перерахунку надумана і обласна виборча комісія перевищила свої повноваження.
У таких випадках діє пряма норма закону, де згідно статті 78 має бути переголосування між кандидатами, які набрали одну і ту ж кількість голосів.
Схоже, що крапку в історії у 35-му окрузі доведеться ставити суду. Тим часом обласна виборча комісія продовжує приймати протоколи з мокрими печатками та бюлетені від районних виборчих комісій. Цю роботу мають завершити упродовж доби. Лише після цього ОВК розпочне підбивати остаточні результати виборів до обласної ради. Орест Гринюк, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».